Тестуємо 225-ку з груз 100, леска 25. Хочу зняти прогибчик, як прогинається вудилище на забросі. 160 метрів кліпса. Так, 106, ой, 225, 420 хевік, 160 кліпса, леска 25, груз 100. Огонь. Есть кліпса. Давай. Є кліпса.
Да, кидай.
Ну що, ну кліпса? Так, тестуємо далі 225. Хочемо жорсткі кліпси, поки що м'ягенькі кліпси. Груз 113, огонь. Леска 200, ой, 0,25. О, зараз нормальна кліпсочка.
Та це знята куртка.
Давай, огонь.
Так, тільки ти не лізь туди.
А, потуга.
О, ось вона.
О, чули як?
Тест тут Богдан взяв 193 тест, чи 192 тест.
192.
2 тест, 3,90, груз 100, леска 25, кліпса 140. Давай пробуємо. Чула, яка жорстка. Знімай, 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 знімай на 150 зразу. Що тут провіряти? У нас дві кліпси, одна 140, друга 150. Бодя, перші враження.
Ну, та дуже легко паличка кидає.
А на виважування, як ти думаєш?
Ну, я думаю, що вона нормальна буде, вона не жорстка.
Вон, бачите, як навіть на грузику це якраз буде супер.
Якраз тут на баунті під тузики це нормально буде.
Та і 225 більш-менш, скажи.
Ну, так.
Ну, це дальняк треба. Ну, все-таки вона така мощна палка.
Ну, якщо ця, от умовно, летить 140, а це перекриває, ну, переважно більшість дистанції.
Всі майже.
Ну.
Майже всі дистанції. По крайній мірі тут всі.
Ну.
На баунті всі перекриває. Давай 150-очку зараз перевіряємо. Готується 150 кліпса. 3,90. Вона навіть 3,95. Тест 192. Вогонь! 150.
Можна ще трохи сильніше вкласти?
Ну, вітерець допомагає. Чуть-чуть не треба більше кліпсуватися.
Ні, більше сильніше кинути.
А, жорстче буде кліпса, да. Давай я попробую ще. А ти мене зазнимкуєш. Нема, не звонка, да?
Так, точно.
Оце кліпса, це нормальна кліпса. 150, нормально. Все, закінчилося. З цими паличками все понятно. Друзі, добрий вечір. Ну і завершуємо наш такий серіал оглядів новинки від компанії Sportex. Це лишилося у мене два фідери. Це от перший з тестом 93-192 в рості 395. І флагман, не фірма, а флагман компанії Sportex. Це Havoc. Це, мабуть, буде самий такий продаваємий девайс. Exclusive Feeder RS2 Heavy Distance. Тест 155-225. Такий дальник, мощна палка, яка повинна кидати, я думаю, при Лавриненко до 200 метрів ними пульне. Так, і ще раз хочу наголосити на прекрасних чехлах. Кожна секція окремо. Такий він бархат, дрібненький, якісний. Три колінка і квівертіпчики. Зараз ми все знову переважимо, перещупаємо. Оце, звісно, дуже цікаві вудилище. І, до речі, 192-й мені теж подобається. В нього тест такий, в нього такий не тест, а Як вам пояснити? Ну, мені в руку він ліг, так скажемо. От так, своїми словами, оцей 192 мені в руку ліг. І одним дуже зручно і класно працювати. Давайте знову три квівертіпчика, комплектація. Які в них тести? Такі самі, як на медіумах 2, 3, 4. Посадочне. Міряємо зразу. Посадочне. <clears throat> Посадочне. Ви знаєте, мені кажеться, що таке саме. Ну, це добре для універсальності. Да, трошечка. Такі самі трьошечки. А давайте я зараз, у мене якраз ці вудочки під рукою. Щоб чітко, так скажемо, переконатися, я зараз просто поставлю на 165-ку. Да, такі самі. Такі самі, як на медіумах. Вони на всі вудочки похожі. Довжина. Де рулеточка довжина? Довжина 54. Кілечки такі самі. Тобто квівертіпчики універсальні, повністю, скажем, взаємозаміняємі. Так, давайте тепер цікаве, яку вони покажуть, які вагові характеристики. Давайте поставлю квіверочок на місце. Так, щоб нічого тут мені не заважало. Раз. Раз. Нічого не трогається. Ну, капець, слухайте, удочка з тестом 192, 395 важить 276 грамів. Вона легше, ніж 165. Парадокс, звісно. Але це добре. Я чому і кажу, вона мені в руку лягає. Вона просто практично така сама удочка, як 165-ка, може стрій інакший бути. Комель давайте поміряємо тут. 14,2. Ну, ручки такі самі. Давайте я ще провірю. 62. І до кільця першого 51. 51.
Кілечко, по-моєму, таке саме, як на медіумах. Так, 26. 26. Так, кількість кілець. Давайте ми з вами подивимося. Скільки кілець. А я, мабуть, закрив уже німецький сайт. Ми так порахуємо, чому ми мучимося. На першому коліні одне, на другому 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 5. 15 штук. Перепровірю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ні, 16. Я ж то ж 3,90. Так само, як на 3,90 медіумах. Кілечки на квівертіпи невеличкі. Ну, буде комфортно ловити і на річку. Якщо важка річка, я називаю важку, якщо кормушка 100 і плюс, плюс корм до 150, до 160 грам, ця вудочка буде непогана для вас. Так, що ми не поміряли з вами? Вроді би і все. Да, вроді би і все. Так, давайте перейдемо до головного нашого героя. Такий самий чехольчик, тільки більший. Ага, ще я вам не сказав, зараз я подивлюсь, яка транспортна довжина. Ми зараз, щоб я не шукав тому. В сайт не відкривав, я зараз скоренько перепромірю, да і все. Транспортна довжина, я думаю, така сама, як на тому 4,25, вони одинаково порізані. 148. 148, 4,25. Сюди його. І 3,95. 139. 139. Цей 3,95. Так, тепер достаємо квівертипчик. Тут уже, звісно, квівертипи, я думаю, будуть інакші. Бачу вже товщина. Комплектується квівертипами 5, 4, 3. 5, 4, 3. І посадочне місце 3,28. Зрозуміло, да? 3,27. 3,28 давайте обозначимо. 3,28. Ставимо сюди квівертипчик і важимо. Це, звісно, цікаво буде вудилище оце. Для дальнобойщиків воно буде бажаним, звісно, бажаним. Бажаним девайсом. Так, 0 грам. Так, 314 грам. 314 грам. Ось таке у нас Хевік 225 тест. Так, давайте. Ага, ребята, тут кольця інакше. По-моєму, і колечки на розмір більше, да. Поміряємо тут, тут кілечки більші. Тут уже 7,6. Внутрішній 4,2. Тут більше на розмір кільця. Так, поїхали до самих цікавих характеристик. Давайте комель поміряємо. Комель. 15,35. Ручка 66,5. І до першого кілечка 52. Ну, як ви замітили, кільце кидається в очі, що воно таке крупне і вище лапка, К-серія, діаметр по наружі 38. Я думаю, це десь 35-ка буде, мабуть. 38 з копійками, 38 з половиною. Ось таке цікаве вудилище. Така сама Fuji, Hookkeeper. Я кажу ще раз, на цю гаєчку не косіться. Хоч вона і нижня, але в руку вона взагалі не ощущається. Вона дуже така обтікаема, так скажемо. Тест у нього такий швидкий, та удочка така швидка, чувствується, знаєте, моща. Ну, якщо тут 35, дивіться, які тут далі кольця. Тут, мабуть, тридцяточка. Досить непогані кільця. А давайте порахуємо, скільки тут. Одне, потім 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Не зрозумів, що кілець менше, ніж на тому. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, да, 15, бачите? Менше, ніж на 165-му. Менше, ніж на 160. Це такий distance спеціально для дальнього закиду. Спеціально для дальнього закиду. Цікаві вудилища, цікавий тест ви подивилися. Я думаю, що ще ми весною, бо це була пізня осінь, ми не встигли добре прокидатися. Я думаю, весною ми ще якісь покидушечки організуємо, покидаємо, пощупаємо, перевіримо. І я вам все це розповім. На цьому огляд новинки Sportex RS2 ми закінчуємо. І ще раз нагадую і секретну інформацію, що вудилища вже виїхали в Україну. Вони будуть продаватися, скоріш всього, перша партія тільки на fishfish.com.ua, тому, кого цікавлять ці вудилища, вони будуть дуже в обмеженій партії, ну там 10-20 штук. Може, оцих хевіків буде більше 20, а medium, medium light і light може бути навіть і менше. Перша партія невеличка для проби, пощупати, як відгукнуться люди, клієнти, рибаки. І тоді вже замовиться нормальна партія. Але вона прийде вже слідуча партія аж десь літо, влітку. Тому дзвоніть на FishFish і бронюйте. Бронюйте собі вудилище, хто планує собі таку вудочку. Все, на цьому закінчу. Дякую за активність, за лайки, за коментарі. Це мене надихає, тому і далі будемо працювати, знімати цікавий контент. Все, слава Збройним силам, спокійної ночі. До побачення.